Пані Оксано, що вам відомо про загиблого фермера Олександра Гордієнка? Наскільки він був значною фігурою для Херсонщини?
Буквально нещодавно з ним брали інтерв'ю наші видання херсонські. Він очолював спілку фермерів Херсонщині. Він працював в Бериславському районі. Він був депутатом обласної ради від партії «Нам тут жити». Це наша місцева така була партія на область і на місто вони йшли в 2020 році. Ви знаєте, у нас Херсонщину завжди називали зоною ризикового землеробства. Але це було до війни, це було про те, що у нас до Великої війни, про те, що у нас суховії, про те, що у нас може не бути дощів, про те, що у нас там, де неполивні землі, то може не бути врожаю. А зараз у нас зона такого землеробства дуже страшно. Я взагалі, це герої, хто зараз намагається виростити врожай, тому що от у цього фермера поля були за 10 кілометрів від лінії розмежування між нами і окупованою територією. Починалися поля. А 10 кілометрів, якщо зараз дрони летять на 20 кілометрів і навіть на 30, то ми розуміємо, що він ризикував життям. І навіть реби на машині, вони ж врятують тільки від тих, хто на радіосигналі, а на оптоволокні не врятує, не діє це, реби на це не діють. Але людина намагалася, ну, ви знаєте, фермер – це, мабуть, такий, це не просто стиль життя, це от народжуються з цим і живуть, вони не можуть по-іншому жити. Просто їм треба земля, їм треба дихати нею, їм треба врожай вирощувати.